Всім гарного дня, всіх вітаю. Друзі, сьогодні забрала нарешті свою посилочку і хочу показати вам деякі речі. Перед тим хочу сказати, що всі, хто замовляли мені десь із середини минулого тижня і до сьогодні, я посилочок ще не відправляла. Ну, так склалися обставини. Не хвилюйтеся, можливо, у понеділок хто через Нову почту, а хто через Укрпочту, то з вівторка, тому що в нас вихідний на Укрпочті неділя і понеділок. Нова почта працює кожен день, тому вже почну відправляти. Бо все-таки трішки притримала, думаю, ще є товар, щоб потім не переплачувати за пересилку, можливо, хтось добере, докомплектує посилочку. Ну і хочу почати своє відео. Ось дивіться, є в мене отака краса. Якщо видно, отака скатерка. Вона біла, має вишивку рішельє і ось таку вишивку ниточками. Ну, мені здається, що півники тут вишиті машинна вишивка, але дивіться, яка краса. Ця скатерка вся ціла, вона абсолютно чиста, немає ніяких плямочок тут. Ось дивіться, ну, не дуже випрасована. Постараюсь вам отак якось показати. Можливо, камеру більше підняти. От в руках все-таки, як тримаєш, то краще можна розгледіти. Ось такі по боках і ось серединка. Отака ось серединка. Можливо, видно. Не знаю, не знаю, можливо, видно. Ось така серединка. Так, і розміри цієї скатертини будуть два, не будуть, а є. Розміри її 2 метри на метр 70. Вона овальна. Вона овальна. І ціна такої скатертини 500 гривень. Хто хоче придбати, будь ласка, звертайтеся. Вона сама по собі дуже гарна, можливо, камера не дуже передає. Оці півники — це взагалі щось. Так. Далі ось така, я думаю, що це чайна скатертина.
<clears throat> Ось така чайна скатертина в мене є. Розміри її зараз вам скажу. Розміри 78. Ну, і так само, мабуть, вона квадратненька. Має вона отак зарублена ось такими хвильками. І ці хвильки ніби градієнт. Темніше, світліше, темніше, світліше. І так по всі сторони так обшити. І має отаку вишивочку лише з однієї сторони. Ось вишивочка гладдю, але більше всього, що це вишивка машинна. Скатертина в гарному стані, без жодних пошкоджень, без плямочок. Ну, тут ниточки ось на вишивці. Це, мабуть, їх не прийняли ще, як вишили. Мені здається, що нею і не користувалися. 100 гривень така скатертинка. Так, далі ось у мене є також чайна скатертина. І мені здається, що вона новенька, що нею не користувалися. Мені здається, що нею не користувалися і не прали. Це я так думаю. Тому що тут ось етикетка, вона навіть не зім'ята. Тут написано 100%. Ну, якби я ще котон, ну, якби я ще вміла читати. Це 100% бавовна. І дивіться, це скатертина, вона, мені здається, різдвяна. <clears throat> Тому що тут Матір Божа із маленьким Ісусиком. <clears throat> Ось такий принт. От, сіренька, такого кольору сіренького. Дуже цікава сама по собі. І на кожен день використовувати вона дуже практична, так як бавовна, зрозуміло, переться гарно <clears throat> і не марка. Така скатертинка 100 гривень. Так, і ось яке в мене диво дивне. Я не знаю, що це таке. Я думаю, що це, мабуть, також чайна скатертина. Ось така вишивочка. <clears throat> Це шифон. Ось така цікава вишивочка.
Блакитними квіточками такими посередині. Обшита вона ось так ниточками. Лише десь в деяких місцях, ось я бачила, що тут або пропущено десь ниточки, або виторочились ниточки. Ну, не видно, щоб нею користувалися. Можливо, це при вишивці так пропустила машинка. Отут і ще десь в якомусь, і ось. Отут і тут, у двох місцях. Все решта тут 100%, а шост поліестер. Так. Вона також розмір десь близько 80 см. І хто бажає придбати, вона буде коштувати 80 гривень. Не знаю, тут, можливо, більше заради вишивки оце її, можливо, комусь треба. Так як її використовувати як скатертину, то не знаю. Ну, я вам показала, а на ваш розсуд. Так. Ось дуже гарна фіраночка. Вона новесенька, в користуванні не була. Має такий, на жаль, вона одна, але на одне вікно такого розміру. От бачите, вона донизу такий трикутничок має. От. Вся в гарному стані, вся новенька. Отак, як вона була, не зім'ята. Отак вона і розміри зараз укажу. Розміри укажу. Висота її від початку до цього трикутничка, гострячка оцього 90 сантиметрів, а ширина зараз я вам скажу. Так, а ширина 60. Ось така фіраночка. Можливо, комусь підійде. 80 гривень. Так. Далі, друзі. Ось у мене яка краса. Хто бажає, абсолютно новенький. Ось такий рушник махровий. Абсолютно новенький, повторюю. Ось такий принт на ньому. Якісь букви, я не читала, що це за букви, бо не дуже я в цьому розбираюся. Так, і хочу вам показати, він двохсторонній. Не так, що з однієї сторони, він двохсторонній. І такий він цупкенький. І ось етикетка 100% бавовна. І бачите, вона навіть, ну, новий, новий, по ньому видно. І тут написано Фабрика Турція. Це Турція. Так, і такий <clears throat> рушничок, хто бажає придбати і користуватися, я б з задоволенням би користувалась таким рушничком. 400 гривень. Це натуральний, це не те, що ми там купляємо і воно не впитує вологу, витертись не можна. Абсолютно новий. В користуванні не був. Так, наволічка. Ось такого кольору наволічка. Розміри зараз вам скажу. Довжина 66 і ширина 48. Такої наволічки. Тут ось такі цікаві гудзики, обшиті такою самою тканиною. Гудзики в наявності всі є. Три їх, три штучки тут. Ось такі петелечки зроблені. Все зроблено акуратно. Як на мене, то мені здається, вона не була в користуванні. <clears throat> Я так думаю, що вона не була в користуванні. Так, і <clears throat> скатертин, ой, наволочка 80 гривень. Так. Ось маю таку доріжку, це вінтаж. Це вінтаж. Отак вона ткана цікаво. Вона, не бачу я по ній ніяких тут недоліків. Ось якась червоненька цяточка. Ось якась червоненька цяточка. Ну, ви знаєте, всі ці речі дуже гарно виводяться. Має ось такий вона край, трішки, трішки потріпався він. Бачите, це все також можна або підстригти, або підрубити. Ну, це вінтаж, я наголошую. Так, довжина 60 і ширина 38 сантиметрів <clears throat> такої доріжки. Бажаєте придбати 60 гривень. <clears throat> Так, ось маю такі два рушнички. Також вони абсолютно новенькі. Дивіться. Етикеточка. Ось такий виворіт. Було б видно, що ним користувалися. Розміри. Тут навіть на етикеточці десь я читала указані розміри. Можливо, це не на цьому, а на іншому. Ось зараз покажу, який тут принт. Такий новорічний.
Так. І розміри, ось, мабуть, на оцьому етикетку бачила. Ага, ось. Ось етикеточка. І розміри тут 50 на 70. Ось вказано. Бачите? Вони новенькі. І за ці два рушнички я хочу 150 гривень. Я думаю, що їх краще в парі купляти. Також є в мене наволічка. Зараз я вам покажу структуру тканини, якщо її буде видно, якщо камера передасть, вона така ніби смужечками тканина. Вона в користуванні, ця наволічка, не була. Тому що тут ось етикетка, вона не відірвана, вона не була в користуванні. І покажу вам гудзички, вона на трьох гудзичках, і дивіться, як цікаво зроблені тут гудзички. Вони ніби обшиті отак ниточками. Так, зараз вам скажу розміри цієї наволічки. Кому підійде. Так, розміри: ширина 56, ну 55, можливо, і довжина 76. Оце такі розміри наволічки. 100 гривень, якщо хтось бажає придбати, якщо комусь підійде, тому що розміри такі ж нестандартні. Так, далі показую вінтаж. Ось така скатертина. Дивіться, в якому вона стилі, український, не знаю. Просто отакий стиль, вона під старину зроблена. Це вінтаж. Нею користувалися, але вона в гарному стані. Десь тут, можливо, ось трішки по краях має, ну, підторочилося. Ну, я ж вам ще раз повторюю, це вінтаж. А, до речі, розміри зараз я вам скажу. Зараз я вам скажу розміри. Трішки її складу, так буде мені зручніше її виміряти. Так, довжина її метр 30, метр 30 з хвостиком, метр 32. І ширина такої, ну, до метра. До метра. І ціна такої скатертини 250 гривень.
Ось вона має такий вигляд. Видно тут трішки ниточки десь. Не ниточки, а такі катишки десь, як де є в деяких місцях. Так, і ще одна скатертина, це також вінтаж. Вона абсолютно чиста. Я на неї роздивлялася, нею ніби і не користувались, таке відчуття. Але тут є один недолік. Десь я бачила і вам хочу показати. Тому що я стараюся все роздивитися і все показати. А, ось. Ось отут ніби поторочилися ниточки. Бачите? Воно ніби його і не видно, і не помітно. Але я знайшла, і тому я хочу вам це показати. Ось такий недолічок тут. Тут легесенько можна щось йому робити, можна і не робити. Так, ось така вона з однієї сторони. <clears throat> Ось така з однієї сторони. Це кругла скатерка. І ось така вона із <clears throat> іншої сторони. Ось. І зараз я скажу вам її розміри. Я пам'ятаю такі скатертини. Ну, це глибокий вінтаж. Так. І розміри цієї скатертини в діаметрі вона 1,40 м. Вона така, якби, знаєте, ну, не легенька, така, ну і не важка, але ну, така вона як лежатиме на столі, то не буде соватися нікуди. Так, і така ж скатертина також 250 гривень. Це ниточка. Так, а зараз поки що все. Ще пізніше, можливо, трошки випустю ще, покажу, які речі залишилися, щоб ви могли вже зорієнтуватися там і я могла вам допакувати і повідправляти на цьому тижні посилочки. Всім дякую, що були зі мною. Всім дякую, що підтримуєте, дякую, що дивитеся. Всім бажаю гарного дня, міцного здоров'я. Хай усіх буде добро, злагода, достаток і взаєморозуміння. І до зустрічі!